Пані Людмила, ви знаєте, що це зараз тут робиться?
Я розумію, якась безбар'єрність говорить.
Що? Правильно. А мені приємно, що полтавці працюють саме над цим. Пане Геннадію, сидіть, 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 сидіть. Так вам самому важко ходить.
Важкувато, що ж зробиш.
От. А в Полтаві хочуть зробити так, щоб хоча б в центрі от людям, яким важко ходити, було легше. Ну прямо зараз роботи тривають.
Згружають.
А давайте людей запитаємо. Добрий день. От як ви розумієте, для чого ця безбар'єрність? Ну, здається, у нас шахеди, бомби і так далі.
Це для.
А тут воно на часі?
А.
Я вважаю, що це на часі.
Це на часі, так? То я також вважаю, що це на часі. Для сімей, да, для ветеранів, там, щоб передвигатися спокійно було.
Навіть мамам з візочками.
Безпечно. Безпечно, так, звісно.
У вас є діти?
Так, да.
Скільки у вас дітей?
Троє.
Як троє?
Отак.
А у вас?
У мене немає дітей.
Ну так беріть приклад.
А я для себе роблю, для дітей своїх, як кажуть.
І тут молодець. Ви за, якщо вам дадуть альтернативу.
Що зробити людям? Ну, звісно, за людям треба якось передвигатися.
Все, я вам дуже дякую, що ви хоч мене вислухали.
Рух без бар'єрів – це добре. Ну, а чого не вислухати, якщо це щось правильне?
А в будь-якому місті, в будь-якій громаді люди повинні на це не те, що звернути увагу, а засукати рукави і щось робити конкретно. Насправді це і коштів вимагає, але ще більше вимагає рішучості, політичної, матеріальної якоїсь волі. І добре, що в Полтаві цей рух уже розпочався конкретно.